Зараз по такій лісній дорозі ми їдемо в село Рудня-Тальська. Сьогодні у нас на огляді цікавий об'єкт, комерційне приміщення, магазин, кафе, бар в центрі села. До села веде ось така ось дорога, асфальтована, поряд ліс. В'їжджаємо в населений пункт, проїжджаємо декілька сел. Наступне село. Їдемо по асфальтованій дорозі. І в самому центрі села ми бачимо таке ось приміщення, яке виставлено на продаж. В лівій частині цього приміщення знаходиться магазин, а в правій частині знаходиться кафе. Броньовані двері, кондиціонер, є газ, тут проведена вода, лічильник трьохфазний. Будинок знаходиться на земельній ділянці. Будинок знаходиться в земельній ділянці чотири сотки. Потребує людських рук.
Підійде під якесь виробництво, під склад. Доволі цікавий об'єкт. Тому, хто зацікавився, телефонуйте, пишіть. Поряд є ліса, там річечка.